Всем привет, с вами я, студент. Сегодня мы играем в Farming Simulator семнадцатого года на карте Золотые холмы. Це вже у нас на каналі получается сорок шоста серія по прохождению. Так, народ, сьогодні я хочу продати пшеницю вроді. Бо на нас на неї є великий спрос, да. По тисяча чотириста. Заводимо нашу фуру. Врубаємо мигалочки и погнали продавать пшеницю. Народ, а если данный видеоролик не собирает десять лайков, выходит следующее видео. А если це видео собирает пятнадцать лайков, я запускаю стрим по Farming Simulator семнадцатого года. Можете даже прожать, попробовать двадцать лайков, чтобы я снял серию по девятнадцатой ферме. Так. Пшеницю начать. Интересно, сколько мы заработаем с пшеницы? Так, а куда нам ее возить надо? Угу. Сюда и аж сюда. Мэри Фарм вроде, да? Чи не? Давайте глянем, да. Ля, зараз ми заработаем, ви шо? Мама, не горюй. И возможно, мы даже купим поле. Ну це возможно, народ. Це не точна інформація. Так, ну тут, конечно, снігу насипало, ё-моё. Там нам зараз под горку виїжджать, це жесть вообще. Це вообще жесть. Як ми маємо виїхати? Ну, ми що-то придумаємо. Так. Саме головне не провтикати дорогу. Так. Ну, ми собі шпарим на фурі доволі непогано. вісімдесят кілометрів. Так, і десь у нас тут вже має бути дорога. Подйом. Це жесть, народ, це просто жесть. Ми сюди не виїдемо зараз фурою. Є велика вероятність, що ми не виїдемо. Давай. Це просто ж... У мене хоч фура повноприводна. Ні, я думаю, ми виїдемо. По чуть-чуть, по чуть-чуть ми виїдемо. Бо вона пробирається. Но з трудністю ми сюди зараз піднімаємося. З великою трудністю. Ну, зима, що ви хочете. Ля, тут даже когось урожай. Каноли.
Интересно, виросте? <laughs> Так. Ну, ми по чуть-чуть, по чуть-чуть доїжджаємо. І зараз продамо даний урожай картофеля. Ой, не картофеля, а пшениці. Я, короче, згадую прошлую серію, де ми продавали картофель. О, там серія на час. Не понял, тут можна, короче, куплять. Добре можна покупать. И что мне кажется? Мне кажется, что можно покупать. Так, и сколько мы заработали? Так, хай воно розгружається, в принципі. От мені, мене то інтересує ця тема. Ні, не можна покупати, але мені кажется, що я можу його тут обрати. Мені так кажется. Якщо ми реально можемо його взяти, то можна буде даже свої теплиці покуп- покуплять, поставити. шістдесят вісім тисяч ми заработали. Що доволі непогано. Так. двадцять вісім, двадцять сім. Пробираємося по чуть-чуть. По чуть-чуть, так сказати. Ну, ця серія не буде особо велика, бо в цій серії я чисто покупаю, чисто продаю пшеницю всю. Вже покупаю. Привык покупать. Ну, це вроді дорога, якби. Ну. Блін, ну то жесть просто.
Не, ну реально, просто зима дуже жорстко їздить стало. Це наскільки все довго буде, це... Це взагалі... Хоча є варіант взяти, типа, маніту і розчистити дорогу. Ну це буде доволі теж довго і нудно. Хоча можна. Можна даже поставити мод на спеціальну машинку, короче, ви будете їхати, це як ковш, і воно буде вибрасувати в сторону. Це теж як варіант. Но поки що я не планую. Так. Все, виїжджаємо. О, по дорозі вообще кайф їхати. А нам, кстати, надо ще пшеницю продать. И мне кажется, я не туда повернул. Да. Уж. Ну что, бывает, народ, бывает. Погнали по полю зараз. Я таки след остается. Тырыры-ты-тырырам. Все, доезжаем. Все, и мы доезжаем до своей базы, так сказать. Тут у нас же тоже сліди пророблені. Скоро мы тут сможем гонять. Возможно. Когда-то. Так, все, догружаем девятнадцать тонн пшеницы. И погнали на продажу. Возможно, мы зараз даже купим поле. Возможно. Так, надеюсь, мы зараз быстрее вернемся з рейсу. Може, я все-таки там їхав, вже там колія має йти, то ми маємо быстріше проїхати. По ідеї. Але це не точно. Так. У нас починає темніти сім годин. Вже фонарі повключались, то ми теж включаємо світло і будемо їхати тако з, з включеними фонарями. Конечно, можна грати в дев'ятнадцяту ферму, там атмосферні. Но поки що граємо в сімнадцяту. Ну, дев'ятнадцята теж час від часу буде виходити.
Ну, дев'ятнадцяту ферму я ще зиму не завіз. Давай зараз тут уже під горку бистріше маєш підніматися. Ну вже ж по коліях, давай газу. Ну да, реально, зараз вже бистріше, кстати. Ми заїжджаємо на гору. Бо ми ж їхали, типу, раз. Чим більше ми сюди будемо їхати, чим більше, чим швидше ми зможемо тут ганяти. О, вже о, яка скорость розвивається. сорок їдемо, нормально. Щоб попадати по своїх коліях, то вже будемо нормально так шпарити. п'ятдесят, шістдесят, вообще нормальна така движуха. Тут у нас резкий поворот, який ми не вписуємося. Якщо реально тут можна буде цей гній взяти, то я зможу даже построїти теплиці. Що доволі непогано. Так, і ще ми плюсом зарабатываем з тридцять тисяч, ну двадцять вісім. В принципі, нормально. Так, зараз женем фуру на базу. Женем фуру на базу. І там дальше будем, так сказать, телепортуватись на перше поле. На перше поле. І, возможно, ми даже сьогодні купимо поле. То я вже дуже давно хотів купити поле. Щоб у нас було трохи більше полів. Хоча нас полів стає більше, а роботи теж більше стає. У нас все більше стає. Хоча нам надо, нам надо комбайн, щоб нас швидше обирались поля. Поки що нам техніки для польових робот нам хватає вполне. А вот для уборки полу-, польових полів у нас тільки один комбайн. Зерновий. Нам би б ще одного комбайна якогось би купити, було б класно. От мені інтересно, на John Deere у нас стоїть мод чи не стоїть? Я думаю, що у нас мають бути теж на John Deere комбайни. сто процентів я мав ставити. Так, все, шпарим на базу.
Десь тут має бути слід, я заїжджав. Ні, не тут. А во. Сюди я заїжджав, щоб поставити фуру тут. Все. Хай стоїть у нас тут. Так, дивимося, чи у нас є велика розпродажа, так сказати. Нема. І мене інтересує перше поле. Інтересно, скільки зараз за нього захочуть бабок. триста дев'яносто дві тисячі. Нам не хватає, народ. Нам просто не хватає, щоб купити це поле. Ну ладно. Не хватає, так не хватає. Все, народ. На цьому я буду данный видеоролик заканчивать. С вами был я, студент. Подписываемся на канал и ставим лайк. Всем пока-пока.